Наша фея прийшла, почала приходити до тями, вже реагує на людей. Ну тут же ж появився в нас новий стрес. Ось оця красавиця з кар'єра. Вона ж не боїться нікого, вона прийшла і треться об фею. А феї опять очі по п'ять копійок. Думаю, я ніколи в житті таких существ не бачила, що ж вона виросла тут у нас в притулку. І ніяких котів вона і знати не знала. Да, феєчка? Ну, за мною ходить. Зараз я хожу це по приміщенню, то вона за мною ходить, ну ось ж побачила страшилище оце. Киця, Ася! І це я переживаю, а вдруг вона з переляку ще Асі щось зробить. І не знаю, що робити. Мабуть, Асю прикрию на ніч у вольєрчик окремо. Бо Ася дуже дружелюбна, треться об неї. А в цієї, я ж кажу, страх в очах. Феєчка, давай. Все, розслабляйся, вже все хорошо. Все, вже все хорошо. Хорошо, все, все. Все нормально. Прийдеш в себе від стресу, от бачите, деякі собачки отак от переживають. Я не уявляю, як навіть отам в зоні бойових дій, скільки їх там в ступор повпадало і скільки загинуло навіть від того, що вони від страху не могли поворушитись. Ой, да, жалко всіх тварин, людей. Проклята війна.